Привіт! Хочете крутий сайт? Забули про код? Я покажу, як ШІ створить ваш ідеальний веб-сайт за лічені хвилини. Це швидко, легко, безкоштовно. Ви здивуєтесь. Починаємо?
Фінансуванням у розмірі 450 тисяч доларів США Pineapple Builder пропонує комплексний набір інструментів, що включає такі функції, як веб-сайт, згенерований ШІ, SEO-оптимізація та управління контентом через CMS для ШІ блогу. Щоб створити обліковий запис, ви також можете натиснути посилання в описі або кнопку «Створити веб-сайт» у верхньому правому куті. Після цього ви потрапите на цю сторінку. Просто виберіть тут різні шаблони веб-сайтів, які ви хочете використати. Або ж ви можете почати описувати свій веб-сайт відповідно до потреб вашого бізнесу. Наприклад, я введу тут веб-сайт для магазину подорожей або бренду одягу. А після цього просто продовжуйте, натиснувши кнопку «Згенерувати веб-сайт» тут. Після натискання цієї кнопки ви перейдете на цю сторінку. Просто оберіть веб-сайт або шаблон, який вам потрібен. Наприклад, з цих опцій я виберу цей, просто клацнувши на нього. Це автоматично переведе нас на цю сторінку. Як бачите, ми зараз знаходимося в розділі «Навчання вашого ШІ» Train Your AI. На панелі ліворуч ви можете заповнити необхідну інформацію, включаючи деталі бізнесу, назву бізнесу, мову вебсайту, а також опис бізнесу тут. Також ви можете заповнити або ввести тут цільову аудиторію. Як бачите, ліміт тут 50 слів. Якщо ви закінчили заповнення, просто натисніть кнопку «Далі», щоб продовжити. Наступне, що вам потрібно зробити, це просто ввести тут тип галузі для цього вебсайту. Є багато різних галузей на вибір, таких як консультуючі послуги, служби доставки, кулінарне мистецтво. Я виберу тут розвиток бренду. А для мети вебсайту ви можете просто обрати різні варіанти, але я оберу продаж продуктів. У розділі «Приклад вебсайту» ви також можете ввести тут свій вебсайт, якщо він у вас є. Але ми продовжуємо, натиснувши кнопку «Далі тут». Усе, що вам потрібно зробити, це знову заповнити необхідну інформацію, включаючи кількість пропозицій, деталі пропозицій, інформацію про послуги, унікальні торгові пропозиції та багато іншого. Тепер, знову ж таки, наступне, що вам потрібно зробити, це просто ввести або обрати атрибути вашого голосу, і ви навіть можете ввести тут додаткову інформацію. А потім обираєте функціональність – додати блог, чат-бот, аналітику, збір електронних листів, платежі та багато іншого. Після вибору просто натисніть кнопку «Далі». Тепер у розділі «Додати сторінки» ви можете просто вибрати, які сторінки ви хочете додати на свій веб-сайт. Я додам, наприклад, сторінки про нас та ціни.
Потім просто натисніть кнопку «Згенерувати веб-сайт» тут. Тут сказано, що вам також потрібно почати вхід за допомогою Google або зареєструвати свій обліковий запис. Після входу ви тепер зможете перейти на цю сторінку. У цьому спливаючому вікні просто встановіть прапорці «Умови надання послуг» та натисніть «Продовжити». Після цього все, що вам потрібно зробити, це просто вказати назву вашої компанії. Ви можете просто ввести назву своєї компанії та продовжити. Також ви можете ввести або завантажити тут значок своєї компанії. Ви можете вибрати його з файлів на вашому комп'ютері. Якщо все готово, просто натисніть кнопку «Створити», щоб продовжити. Після створення ви зможете побачити свій результат. Щоб продовжити, просто натисніть «Згенерувати веб-сайт» тут, і, зробивши це, ви тепер будете перенаправлені на сторінку «Оберіть свій дизайн». Ви можете почати налаштовувати доступний тут дизайн, включаючи колір дизайну або різні колірні палітри. На панелі праворуч вам буде показано, як це виглядає, а також стиль тексту, який ви також можете налаштувати, просто обравши запропонований варіант. Окрім стилів тексту, ви також можете перейти до зміни стилю кнопок тут. І тепер, щоб продовжити, ви також можете повернутися до шаблону, якщо хочете, але на цьому етапі я просто натисну кнопку «Створити» в верхньому правому куті, щоб почати генерувати цей веб-сайт. Тепер, продовжуючи звідсіля, окрім цього, ви також можете переглядати тут, під цією інформаційною панеллю, деякі інші елементи, наприклад, ось такий контекст. Просто клацнувши на нього, ви можете почати його виділяти і видаляти, якщо хочете, і заміняти на той контекст, який ви хочете додати. Наприклад, я заміню це на «Ваші продажі тут». Нижче ви також можете переглядати інші параметри, такі як різні сторінки, і навіть вибирати елементи, включаючи заголовок, зображення, які ви хочете замінити чи редагувати. А на лівій сторінці ви також можете переглядати елементи розділів, такі як колонка, текст, рядок, кнопка і навіть сторінки, помічник, налаштування SEO та багато іншого. Отже, якщо ви закінчили заповнення необхідної інформації або навіть налаштування